Якщо на вашу адресу прийшла постанова Т Ц К та С П про притягнення вас до адміністративної відповідальності за статтею двісті десятою Кодексу України про адміністративне правопорушення, необхідно готувати позовну заяву до суду і скасовувати таку постанову. Чому? Працівники Т Ц К та С П, виносивши постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, порушують статтю двісті шістдесят восьму Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме права особи, яка притягається до адміністративного правопорушення. Ви під час розгляду справи мали право знайомитися з матеріалами справи, надавати свої пояснення по справі, давати клопотання і користуватися юридичною допомогою адвоката під час розгляду справи. Працівники Т Ц К та С П, виносивши постанову без цього всього, порушили двісті шістдесят восьму статтю Кодексу України про адміністративне правопорушення, і такі постанови підлягають скасуванню в судовому порядку. Не знаєте, як правильно скласти позов? Звертайтеся в компанію «Правова позиція», допоможемо.